Давайте розбиратися із першою темою механіки – це механічний рух загалом. Механічний рух – це зміна положення тіла в просторі відносно інших тіл, що відбувається із плином часу. Давайте розглянемо на чоловічку. Ми бачимо, що його ручки та ніжки, вони рухаються між собою, та ми не можемо зрозуміти, чи рухається сам чоловічок в просторі, чи відбувається зміна його положення, тому що в просторі навколо нього абсолютно немає інших тіл, відносно яких ми могли б оцінити рух. Тобто, куди рухається чоловічок, вправо, вліво, віддаляється, наближається, що взагалі відбувається. І ось така відносність руху – це залежність певна між тілами для аналізу їх руху. Що робити з цією відносністю, давайте зараз розберемо. Припустимо, у вас за вікном росте якесь дерево. От ви там поглянули у вікно, одразу знайшли собі дерево і зачепилися за нього оком. Чи рухається дерево відносно вас в даний момент часу? Тобто, чи переміщається дерево, чи воно там, не знаю, рухається від вас, чи на вас, чи ліворуч, чи праворуч. Що відбувається із деревом? Чи можна в даний момент часу сказати про нього, що воно рухається? Ні. Але якщо ми візьмемо дерево як об'єкт на планеті Земля, оскільки Земля рухається, дерево, яке знаходиться на ній, також рухається навколо Сонця. Ми ж не можемо просто відділитися і кудись там полетіти, не рухатись. Все одно це буде відбуватись. Ми маємо одне дерево і дві ситуації. В одній дерево рухається, в іншій не рухається. Це і є відносність руху. Що робить? Як тоді рух вивчати, якщо він відносний? Ну так про все на світі можна сказати. Я зараз не рухаюся, а якщо я розглядаю себе як об'єкт на планеті Земля, то, звісно ж, рухаюсь. Коротше, для цього вводиться система відліку. Система відліку складається із тіла відліку, це те, що ми ставимо в початок координат, те, відносно чого ми дивимося, чи рухається тіло. Друге, система координат, відповідно, вона може бути одновимірна, двовимірна, тривимірна, чотиривимірна, якщо ви тільки, не знаю, мазохісти, хочете поскладніше, щоб вам було. І третє – це прилад для вимірювання часу, тобто секундомір, годинник, будь-що, що може вимірювати час. Зрозуміло, прилад для вимірювання часу нам потрібен для підтвердження означення, адже рух не відбувається миттєво. Для того, щоб тіло перемістилося із точки А в точку Б, має пройти деякий час. Інакше була б можлива телепортація тут і зараз. Будь-який рух, підкреслюю, будь-який, вивчається в системах відліку. Запам'ятовуємо це собі, записуємо. Далі ми переходимо до основних понять механіки. І перше таке означення – це матеріальна точка. Матеріальна точка – це тіло, розмірами якого можна знехтувати в умовах даної задачі. Давайте я вам одразу дам дві задачі, за якими ми розберемо, чи можна знехтувати розміром тіл. Машина долає відстань з пункту А в пункт Б. Ми намагаємось порахувати, скільки часу потрібно машині на те, щоб проїхати цю відстань. Чи можна вважати його машину матеріальною точкою? Чи можна знехтувати її розмірами?
Можна. Тому що, а яка різниця, нам це буде легковушка, мотоцикл, велосипедист, не знаю, самокатчик, це буде скейтбордист, чи може це буде вантажівка, і може це буде навіть літак. Якщо відстань достатньо велика, то байдуже, який транспортний засіб буде долати цю відстань для того, щоб ми провели розрахунки. І друга задачка – це в нас парковка. Чи може знехтувати розміром автомобіля на парковці? Не можна. Ми бачимо, що паркувальні місця, вони обмежені в просторі, і, відповідно, якщо туди припаркується оця вантажівочка, знаєте, така, на якій дальнобойщики їздять, то вона займе достатньо велику кількість простору і може перешкодити руху інших автомобілів, що створить ДТПшну ситуацію. Не можна. Тут можна вважати матеріальною точкою, тут не матеріальна точка. Дуже ще важливий момент. Якщо ви навіть вважаєте тіло матеріальною точкою, ви не нехтуєте його масою. І переходимо до наступних понять: траєкторія, шлях і переміщення. Коли не заглиблюєшся в цю тему, здається, що це три тотожні поняття. Але в фізиці ні. Траєкторія – це уявна або ж ні лінія, якою рухається тіло. Якщо ви зараз пишете конспект, то кінець вашої ручки, олівця, чим ви пишете, він залишає траєкторію на папері. Це уявна, в вашому випадку наявна, лінія руху кінця олівця. Тут я наводжу приклад траєкторії, це просто от якась лінія, яку я намалювала фіолетового кольору. Це траєкторія. Шлях – це фізична величина, тобто вона буде мати позначку і буде мати одиниці вимірювання. Позначається шлях літерою L. Ого, який в мене товстенький олівець. Давайте зробимо його яким-то нормальним. Ну, це можливо? Неможливо. Коротше, літера L, вона схожа на Е, але в неї такий довгий хвостик вгору і коротенький вниз. Або літера S, велика англійська долар. От таким чином можна позначити шлях. Переміщення, третє поняття, третє означення, це векторна фізична величина, і це вектор, який з'єднує точку початку з точкою кінця руху. Це переміщення, напрямлений відрізок. Ми бачимо, що вектор починається в точці початку, закінчується в точці кінці, і ми малюємо там стрілочку, коли ми кажемо про кінець вектора. Обов'язково ще раз підкреслю, що переміщення має напрямок, і це просто відрізок, який з'єднує точку початку з точкою кінця руху. За видом траєкторії у нас рух поділяється на прямолінійний, криволінійний. Ну, прямолінійний – пряма лінія, криволінійний – крива лінія. Все зрозуміло, все логічно.
Далі шляхи переміщення розбираємось. Ось у нас прямолінійна траєкторія, машина долає просто шлях із точки А в точку Б. Давайте я перевключу. Ми бачимо, що вона від якогось маленького будиночку доїжджає до дерева і потім відео зупиняється. В такому випадку у нас і шлях, і переміщення – це однакові за довжиною відрізки. Єдине, що переміщення буде нам також показувати, в якому напрямку рухається машина, тобто від будиночка до дерева. Другий момент – це коли тіло рухається замкненою траєкторією. У мене це коло. Будь-яке коло має довжину, ми навіть можемо його порахувати, якщо знайдемо діаметр. Тобто точка весь час проходить деякий шлях. Це нормально. Але чи є в точки переміщення? Нехай ось тут, де стоїть моя стрілочка, у нас буде точка початку руху. Все, пройшла ця точка, і ми бачимо, що через деякий час вона повернулася до моєї стрілочки. Тобто ми не можемо сказати, де точка початку, точніше, ми можемо сказати, де точка початку, але ми не можемо сказати, де точка кінця руху, тому що цей рух, він повторювальний, відбувається постійно. За такої умови ми говоримо, що переміщення дорівнює нулю, якщо тіло рухається замкненою траєкторією. І третій випадок, ось у мене краплинка, ми бачимо, що вона стрибає і на землю йдуть якісь кола. Нехай у нас момент стрибка, коли краплинка відштовхується від землі і підлітає вгору, буде вважатися початком руху. Ми бачимо, що краплинка піднімається вгору, потім повертається назад. Відбувається повторювальний рух, але не замкненою траєкторією. І все одно, якщо ми беремо цикл від стрибка до повернення, да, від стрибка до наступного стрибка, тоді переміщення за такої умови теж буде дорівнювати нулю, тому що точка початку і точка кінця руху співпадають. Підсумуємо, шляхи переміщення рівні, якщо тіло рухається прямолінійно і в одному напрямку. Якщо ж тіло рухається замкненою траєкторією чи повертається в точку початку, тоді переміщення буде дорівнювати нулю. І шляхи переміщення можуть не співпадати і бути нерівними, якщо тіло рухається криволінійною траєкторією, але ця траєкторія не замкнена, не є замкненою лінією. Далі переходимо до більшої кількості фізичних величин, тобто ми поговорили про фізичну величину переміщення, ми поговорили про фізичну величину шлях, тепер поговоримо про швидкість. У нас на слуху таке є якесь певне усвідомлення того, що таке швидкість, але все ж оберемо для себе означення. Це векторна величина, я підкреслюю, вона векторна, а це означає, що для неї важливий напрям. Будь-яка швидкість має напрямок. І вона дорівнює відношенню пройденого шляху до часу, за який цей шлях було подолано. Швидкість поділяється на миттєву, це швидкість у даний момент часу, яку має тіло, та середню, це швидкість, яка характеризує весь проміжок шляху.
Миттєва має ось таку позначку дельта попереду, і саме цю швидкість нам показує спідометр. Середню можна розрахувати за формулою. Я підготувала для вас невеличке таке правило трикутника, воно спростить тим, кому важко виражати будь-які величини з формул, от спростить цей момент. У нас вгорі шлях, внизу швидкість і час. Якщо нам потрібно розрахувати, наприклад, середню швидкість, ми закриваємо її пальчиком в цьому трикутнику, нам необхідно шлях розділити, ось ця лінія – це ділення, на час. Якщо ми хочемо знайти пройдений шлях, наприклад, у нас є швидкість і час, закриваємо пальчиком шлях, ми бачимо швидкість. Оця лінія, вона не означає ділення, тобто це не риска дробу, як в попередній раз. Це у нас просто роздільна для краси лінія стоїть, але ж по факту швидкість і час знаходяться на одному рівні, а це означає, що між ними буде множення. Тобто, щоб знайти шлях, треба швидкість помножити на час. Щоб знайти час, закриваємо його пальчиком і бачимо знову L, лінія, риска дробу, ділення і швидкість. Тобто ми маємо шлях розділити на швидкість. Так от, щоб знайти середню швидкість на якійсь ділянці шляху, нам необхідно весь шлях розділити на весь час руху. Підкреслюю, весь шлях берете і ділите на весь час. Припустимо, що в нас шлях складався з декількох ділянок. Тіло проїхало 10 км зі швидкістю 1 км на годину, простояло 10 хвилин і потім ще 10 км проїхало зі швидкістю 20 км на годину. От ми маємо скласти усі кілометри. Зі швидкістю ми нічого не робимо, ми за її допомогою знаходимо час, складаємо весь час і потім середню швидкість шукаємо не як середнє арифметичне, підкреслюю, не середнє арифметичне, а як весь шлях розділити на весь час. Якщо швидкість під час руху не змінюється, такий рух вважають рівномірним. Якщо ж швидкість змінюється, то такий рух вважають нерівномірним. І підкреслюю, що якщо швидкість змінюється і при цьому це відбувається в деякій залежності, да, арифметичній чи геометричній прогресії, тоді ми можемо сказати про те, що такий рух буде називатися рівноприскореним чи рівносповільненим. Проте ми про нього поговоримо на наступних вже відео. Далі. Види руху. Прямолінійний, рівномірний, прямолінійний, нерівномірний, криволінійний, рівномірний, криволінійний, нерівномірний. Рух завжди характеризується двома характеристиками. Інколи додають третю, тобто рух відбувається за віссю ОХ чи проти вісі ОХ, але це знову будемо більш детально розбирати на наступних лекціях. Отже, криволінійного рівномірного руху не існує. Дякую за увагу.
Хоча ви будете говорити про рівномірний рух по колу, зрозуміло, що рух по колу він криволінійний, і при русі по колу в нас завжди буде прискорення, тобто не можна називати такий рух рівномірним. Фізика складна, особливо у відношенні руху. Нам важливо зрозуміти, що таке основна задача механіки для того, щоб без деяких проблем і труднощів розбирати абсолютно будь-які формули. Отже, основна задача розділу – це визначити положення тіла в будь-який момент часу. Інакше кажучи, нам необхідно створити функцію відносно координати, де змінною був би час. От ми, маючи час, друга секунда, третя, четверта, п'ята секунда, підставляємо його у функцію і одразу знаходимо координату. Але ж у мене взагалі написана якась не така функція, що я тут вам намагаюся розповісти. Давайте розберемося. Спершу ми проаналізуємо ось цей невеличкий рисуночок, з яким ми маємо справу. Тут ми бачимо, що в нас є точка А, з якої відправився наш, не знаю, вертоліт, хто це? Наше тіло почало рух саме з цієї точки, і воно рухалось в точку Б, ми бачимо переміщення, яке здійснилося. В точці А у тіла були початкові координати, припустимо, що ми їх знаємо. Тобто це певні координати, які нам відомі. І ми знаємо, що тіло перемістилося на деяку відстань по вісі Х. Тобто здійснило переміщення, тому воно позначено літерою S, по вісі Х. Тоді кінцева координата, ми її можемо знайти, якщо початкову координату додамо до цього переміщення. І тоді ми будемо мати кінцеву координату. Ну це ж просто логіка. Якщо в нас тут одиниця, ось тут в нас 0, проїхало тіло 5 там, мовно, метрів, то відповідно кінцева координата 6, тому що 1 плюс 5. Так само і по y. Тобто до початкової координати необхідно... Замалювала я випадково. Я випадково замалювала y. До початкової координати необхідно додати переміщення по y, і за такої умови ми отримаємо кінцеву координату y для тіла. Але поки що це не виглядає як функція відносно часу. Ну, погодьтеся, що тут немає те, типу, який час ми будемо підставляти, якщо ми його не маємо. Це загальна формула, те, що ви бачите, загальна ОЗМ, і вона застосована для будь-яких розділів. Давайте запишемо ОЗМ для рівномірного руху, бо формули рівномірного руху вам відомі з 5 класу. Ми знаємо, що для того, щоб порахувати пройдений шлях або ж переміщення при прямолінійному рівномірному русі, нам необхідно швидкість помножити на час. Тобто замість S я пишу швидкість на час.
Ну, я додаю ще швидкість по х, тому що по х і по y швидкість може відрізнятись. І ось тепер це якраз з означення, точніше з моєї такої нотатки про те, що вам треба створити функцію відносно часу. Аналогічно y. Y буде мати вигляд y0 плюс vy на t. Vy на t. Об'єднуємо в систему, і ось це ОЗМ, яке застосоване для рівномірного руху. Для рівнозмінного руху воно не буде працювати, цікавий факт, тому що там треба буде трошки помучитися і ще покращити формулу, змінити її. І останнє, що ми на сьогодні розберемо, тоді було останнє складне ОЗМ, а тепер просто остання річ, яку ми розберемо з вами, це закон додавання швидкостей. Коли треба додавати швидкості, коли треба віднімати швидкості і взагалі навіщо це робити? Припустимо, є два тіла, вони обидва рухаються, і ми хочемо зрозуміти їх швидкість одне відносно одного. Є машина, яка їде 10 км на годину, і їй назустріч їде машина, яка рухається 20 км на годину. От як нам зрозуміти відносну швидкість руху? Тобто вони одне відносно одного рухаються зі швидкістю 20, 10 чи може 30. Як це зрозуміти? Є невеличкий мємчик, який допоможе вам це зробити. Якщо тіла рухаються назустріч одне одному, то щоб знайти відносну швидкість тіл, ми ці швидкості додаємо. Якщо вони рухаються в протилежних напрямках, тобто вони вже зустрілись, проїхали і там почали рухатися в різних напрямках, один ліворуч, інший праворуч, тоді ми теж їх додаємо. Тобто, якщо напрямки руху тіл не співпадають, щоб знайти відносну швидкість, нам необхідно ці швидкості додати. Якщо ж напрямок співпадає, вони рухаються в один бік, це означає, що щоб знайти відносну швидкість, нам необхідно їх відняти. Що робити, якщо, наприклад, тіла рухаються перпендикулярно? Один рухається зі швидкістю 5 км, ні, не 5, 3 км на годину вгору, а інший рухається зі швидкістю 4 км на годину праворуч. Тоді відносною швидкістю буде гіпотенуза прямокутного трикутника. Я зробила його єгипетським, воно буде 5. Звідки це береться? Це закон додавання векторів. Тобто, щоб додати два вектори, ми маємо їх сумістити в одну точку, або мені здається, що я помиляюсь, і ми мали б сумістити в одну точку початок одного вектора і кінець іншого, і знайти там, власне, або Діагональ паралелограма, який утворюється, або ж гіпотенузу прямокутного трикутника, якщо утворюється прямокутний трикутник. То в мене прямокутний трикутник, відповідно, я знаходжу гіпотенузу. Для мене неважливо, я би розташувала другий вектор ось таким чином, чи я би його розташувала ось таким чином, все одно гіпотенуза для мене була б однаковою. Проте математично мені здається, що другий варіант саме буде правильним. І всім, хто додивився до кінця, отримайте ще одну фотокарточку Мії, тому що в мене в Тіктоці вже є фотокарточка Мії. Я вам дуже дякую за перегляд, сподіваюсь, відео було для вас корисним. І пам'ятайте, що все необхідно закріплювати на практиці. Практика, практика, практика – це те, на що ви маєте звертати увагу в першу чергу. Всім па-па!